Історія така. Kia Soul п'ятнадцятого року купляв завідомо з мертвою батареєю по дну ринку, приганяли мені з Норвегії її. Е, зразу знав, що буду перепаковувати акумулятор. Е, перед тим, як хотів купити, вияснив, що ну, батареї мертві двадцять сьомі, зразу вже хотів перепакувати на різні варіанти. Самий простий, самий класний варіант — це батарея з Іоніка п'ять. Вона мінімально нуждається в доработках. Продаються вони зразу вже з перемичками, нічого не треба колхозити. Перемички на всі є. Під БМС-ку всі провода теж є, їх треба тільки зростити. І цей. Чого вирішив таким способом йти? Kia Soul нафарширований по максимуму. Машина досить зручна, свіжа, зі всіма, що мені треба було, плюшками. Тільки от батарейка херова в них. В ітозі буде батарейка сорокова, ну почти сорок. Е, ринкова ціна автомобіля плюс батареї получається десь в дев'ять з половиною тисяч. Це все, ну, сам роблю. Сам перебираю батарею, сам заказав. Е, детальніше буде потім відео, що, куди і як. В дев'ять з половиною тисяч на сороковій батареї це типа в ідеї повинно пробігати десь в районі трьохсот кілометрів. Смотря як хто їздить, може бути і двісті п'ятдесят, що має реально бігати. За дев'ять з половиною, хай навіть десять, сорокової батареї я не знаю, що можна купити з таким фаршем, як Kia Soul.